Дивлюсь я instagram та тікток психологів доморощених і дивуюсь, коли вони розповідають про гендерні ролі, і тому що там начебто жінка повинна якось підтримувати постійно очаг, її завдання там народжувати дітей і так далі, тому що лише чоловіки створюють щось нове, щось найкраще, і взагалі завжди так було. Ну так, взагалі так все і було, тому що чоловіки століттями не давали жінкам ні вчитись, ні займатись наукою, не навіть для того, щоб жінці раніше оприлюднити свої вірші або текст, або статтю навіть в газеті, треба було вигадувати чоловічий псевдоним. І якщо ми зараз навіть подивимось, багато не всі чоловіки були чоловіками насправді, а від їх ім'я робили це.